Полювання на ППО. Украина стримку наростила удары по российских засобах протиповітряної обороны. Классическая форма боевых действий предусматривает перед нанесением, допустим, каких-либо стратегических и важных ударов по территории врага, предусматривает первоначальное уничтожение противовоздушной обороны противника. Такі удари одне з двох головних завдань України станом на сьогодні. Перша задача це знищення всіх средств ПВО, які є в окружаючому нас пространстві. А втора задача знищення всієї нефти промисловості Росії. Із цим завданням Київ справляється під основним прицілом установки С-300 та С-400, тобто головні концепти Росії получается, що вони стоять проти того, що проти них не ніколи. Далі, за планом, літаки Су-57, які знаходяться у верхівці ієрархії російської авіації. 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії було вражено відразу два таких винищувачі. То, що ми їх збілі, це. Ну, е Соизмеримо <звищення> там со збиттям А 50 у соизмеримо там. Я не побоюсь там сказати, що даже там з крейсером Москви знищення російських систем ППО та авіації це робота на перспективу. Інститут вивчення війни вважає, що таким чином Україна послаблює небесний захист окупантів перед отриманням F-16. Уничтожение всех систем ППО – это ну, первостепенная задача, потому что это не только для F-16, это вообще для того, чтобы можно было заходить и э, вычищать эти территории. Не то, те, чтобы F-16 боялись российских систем ППО. Это не так. Если э, F-16 будет так вальяжно э, себе э, летать возле в зоне действия э, обнаружения локаторов С-300 и С-400, то а, они могут пускать по нему ракету, он будет совершать противоракетные маневры, набирать скорость, уходить от этой ракеты. Ну, то есть там варианты действий возможны, но зачем это дело, зачем рисковать, зачем себя подставлять? Просто рисковать никто не хочет. Есть средства защиты самолета различные, Це і теплові ловушки, і э, средства ребовські, і інші радіотехнічні примочки. Ніхто э, не хоче работают они хорошо чи не работают. Знищення ППО противника це перший крок у питанні зачистки території від ворога за всіма інструкціями НАТО. Хронологія приблизно така. Только коли ці средства унічтожені, після цього починають заході. Штурмовики, я имею в виду вертольоти вони додавлюють там остатки кого-то супротивлення. Вже після цього заходять бомбардіровщики в прикриті истребителей для того, щоб проходити далі, вибивати такі нові клинья, пробивати оборону противника Далі тобто підготовка до отримання F-16, А отже, і до звільнення тимчасово окупованих територій іде повним ходом. Під шумок знищують нові системи зв'язку. Окупантів радіорелейний комплекс це зв слідство зв'язі, яке дозволяє при взаємодії двох направлених антенн обмінюватися інформацією на розстоянні до 40-50 кілометрів. На цих кадрах знищення рідкісного радіорелейного комплексу Росіян р 416 ГМ Граніт М.

всю територію закрить система протиповітряної оборони, а всю територію временно окупована. Вони не можуть, то есть вони закривають найбільш важливі об'єкти. І це связано з тим, що є обмеження у них по наявності средств протиповітряної оборони, а, потому що на саму Росію не вистає средств протиповітряної оборони. Росіяни намагаються закрити дефіцит новим виробництвом, але їхня геолокація давно відома. Алмаз-Антей. производство, производственное предприятие, которое занимается выпуском систем противовоздушной обороны. А, производство «Авангард», которое занимается выпуском а, ракет к данным а, системам. В принципе, геолокация известна, и в принципе, это не проблема. И разум с установками ППО, навряд ли смогут эти заводы защитить. Вот это вот 11 или 12 самолетов, они составляют вот эту эскадрилью, которая есть сейчас. Эскадрилья это не способна защитить воздушное пространство России, даже при том, что она будет внизу вся усеяна усіяна комплексом стріста і С 400 тому найближчим часом варто очікувати нових ефектних і ефективних бавовн на Росії. Сховатися не вийде.